Вітаю вас! В ефірі телевізійні новини краю з Івано-Франківська. До вашої уваги інформаційний підсумок дня, що минає. 9 грудня в Києві відбувся другий з'їзд Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України. З'їзд розглянув результати роботи асоціації за 2 роки її існування та організаційні питання, спрямовані на покращення роботи організації у сфері захисту платників податків. Підсумки своєї діяльності на прес-конференції для представників місцевих мас-медіа підвело і керівництво Івано-Франківської обласної асоціації платників податків. Основною метою Івано-Франківської обласної асоціації платників податків громадської, некомерційної та неполітичної організації, відзначалось на прес-конференції, є захист конституційних прав платників податків, створення в суспільстві всіх умов для розвитку українського підприємництва. Організація проводить консультації, семінари, конференції з питань податкового законодавства, бухгалтерського обліку, сприяє вдосконаленню податкового законодавства в інтересах платників податків, захищає права платників податків в органах влади, податкових та правоохоронних органах, судах.
Організація за ці 2 роки доказала, що вона має право на існування. Але важливо те, що платники податків України дійсно в нашій організації отримали, мають, це можна вже твердо сказати, в цьому переконані ми, в цьому був дуже чітко звучало на з'їзді, ось, і не тільки з уст платників податків, а й з іншої сторони, і з сторони збирачів податків. Ось, вони мають міцну організацію, яка займається практичним захистом платників податків. Мушу сказати, що наша організація, особливо за останній рік своєї роботи, вона доказала те, що вона саме займається захистом платників податків. Ми менше займалися деклараціями, проголошеннями, ми менше займалися такою чисто, я б сказав, роботою рекламного характеру. Ми займалися практичною роботою. Ми кожен день І зранку, і до ночі. Чому до ночі? Бо, як правило, по ночах нам доводилось приїжджати в інші міста, особливо це в столицю, для того, щоб ми захищали платників податків.
В Інституті післядипломної педагогічної освіти відбулася обласна науково-практична конференція. В її роботі брали участь інспектори відділів освіти, керівники позашкільної роботи та викладачі трудового навчання.
Подібні конференції відбуваються нечасто. Реформування навчального процесу та й саме життя змінило ставлення до предмету трудового навчання, яке зазвичай сприймали не завжди серйозно і не завжди викладали на належному рівні. У педагогічній практиці з'явилося нове поняття – трудова культура, яке вимагає свого тлумачення.
І поняття трудової культури – це питання, яке стосується інтеграції багатьох понять. Це є і економічне виховання, і вміння організувати виробництво, і вміння спланувати, і вміння виробляти, і вміння домовлятися, і вміння спілкуватися, і вміння на кінець виживати у ринкових відносинах.
Учасники конференції мали нагоду обмінятися думками і поділитися власним досвідом з викладання предмету трудового навчання.
Там, де організовано професійне навчання, нам не вистачає кількості годин для того, аби дати дитині відповідну професію, бо для підготовки робітника того чи іншого розряду вимагається певна кількість годин, а навчальний план школи такої кількості годин не передбачає.
Чи важко оцінювати вчителю трудового навчання знання учнів за 12-бальною системою?
12-бальна система на сьогоднішній день дуже не тільки для вчителя трудового навчання, особливо для нього, вона є дуже складною. По-перше, зв'язана вона з тим, що 12-бальна система, вона передбачає і вміння організувати, і вміння планувати, і вміння виробляти. А навчально-матеріальне технічне забезпечення школи на сьогодні не задовольняє оцих критеріїв, тому що обладнання, як таке, виносилося за останні 10 років, школи буквально нічого не одержали для поповнення навчально-матеріальної бази.
Таке ставлення до предмету трудового навчання вже давно обурює не тільки вчителів, а й учнів і їх батьків. Адже саме цей предмет формує в молодих людей перші навики майбутньої професії чи ремесла, і це є одним із тих орієнтирів, які допомагають не загубитися їм у нелегкому дорослому житті.
Сотні тисячоліть на нашій території жили люди, в яких були свої вірування, звичаї та традиції. Про життя наших пращурів розповідають речі, які знаходять під час розкопок. Одним із багатьох місць у цьому плані є село Кремидів Галицького району. А в Івано-Франківському краєзнавчому музеї діє виставка «Археологія і палеонтологія», на якій якраз і представлені археологічні знахідки з цього села.
В західній частині села Кремидів є карстова яма Слудва, де, за свідченнями очевидців, колись стояли два священні велетенські слюдяні камені, біля яких щорічно весною і в ніч на Івана Купали збиралися юнаки і дівчата. В 1970 році камені знищили, знищили і печери, в яких не раз знаходили предмети побуту, знаряддя праці наших пращурів. Окремі речі збереглися в колекції Михайла Кедика.
І в нього приватна колекція нараховує сотні тисячів фрагментів різних археологічних культур. Тут в нас представлена, ну, не знаю, напевно, одна якась тисячна або і менша частинка, тому що більшу частину своєї колекції пан Михайло передав в національний заповідник Давній Галич.
Представлені на виставці експонати від кам'яного віку й до середньовіччя з колекції краєзнавця Миколи Кардащука. І обидва ентузіасти сподіваються, що їх пошукову роботу буде продовжено, адже хто не знає своїх коренів, не шанує свого родоводу, той недостойний сучасності і ніколи не матиме майбутнього.
Книги дітям шкіл-інтернатів. Акція під такою назвою проводилась сьогодні шкільною радою загальноосвітньої школи номер 22 в Угорницькій школі-інтернаті. Організаційна підтримка Народно-демократичної партії.
Кажуть, книга – найкращий подарунок. І саме такий подарунок 400 книжок зробили учні та вчителі школи номер 22 дітям Угорницької школи-інтернату. І, можливо, хоч трішечки зігріли душі та серця вихованців інтернату виступи їх старших опікунів. Учні 22-ї школи співали, танцювали, декламували вірші. І хоч не завжди репертуар відповідав віку глядачів, особливо коли мова йшла про зовсім дорослі почуття, дітлахам було весело і цікаво. А от організатори могли б подбати не тільки про душі, але й шлунок дітлахів, адже свято Миколая асоціюється в першу чергу з солодощами.
Як Святий Миколай завжди роздавав, допомагав бідним, знедоленим, так і зараз старались зі школи батьки, організаційний комітет, так старався допомогти цим дітям, які не мають змоги, не мають, щоб батьки їм допомагали. Так і ця акція супроводжується до того, щоб можна було краще пізнавати, щоб ці діти могли краще пізнати свою культуру, свою народність і свої звичаї свого народу.
І на завершення випуску кілька повідомлень. 17 грудня у приміщенні Народного дому «Просвіта» відбудеться установча конференція обласної організації Комітету захисту уряду Ющенка. До участі запрошуються політичні партії, громадські організації та усі бажаючі. Початок о 12 годині.
Як повідомив Центр громадських зв'язків УМВС в області, упродовж минулої доби органи міліції розкрили 12 злочинів, в тому числі 7 з категорії тяжких і 2 за гарячими слідами. Зокрема, увінчалися успіхом зусилля оперативників карного розшуку міста та області. За півтори доби було розкрито тяжкий злочин – вбивство. В ході розслідування встановлено особи трьох молодиків. Учора ми повідомляли про затримання 15-річного підлітка, який скоїв розбійний напад на один з калуських магазинів. Перевіркою встановлено, що юний зловмисник, погрожуючи пістолетом і ножем, вчинив ще два аналогічних злочини. Двічі протягом доби у мешканців області було виявлено і вилучено наркотичні речовини. По лінії економічних злочинів зафіксовано два злочини, збитки, завдані якими за попередніми підрахунками становлять майже 14 тисяч гривень. На автошляхах Прикарпаття зареєстровано 6 шляхово-транспортних пригод. На жаль, не обійшлося без жертв. В результаті автопригоди, яка сталася у Долині, помер 43-річний місцевий житель. Пожеж протягом минулої доби не зареєстровано. У мене все на цей час. На вас ще чекає прогноз синоптиків. Я ж вам дякую за увагу і прощаюсь. Успіхів вам!